Блядь. Тупе, тупе, тупе. Тьфу. Йобаний в рот, блядь.
Що ти робиш?
Хуй мамі, що здибали. А я робити щось. Хуйньою ходити. Робити треба щось.
А що ти робиш?
Гниляка.
От куди ти хочеш це таскати зараз?
Йди віти нахуй з ним, трутень. Бачиш, блядь, яка зараза. Гній.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Ну?
Ми в АТБ взяли.
Мені на один хуй. Ти такий дурний, хуйню витрачати.
Ти малину зараз потовчеш. Іч малині, нафіга?
І хуя там.
Салямі фінська. 88 гривень стоїть.
Відміна.
Щоб ви собі розуміли, дід ще застав динозаврів.
Яких динозаврів? Нащо ти їм брешеш?
Ні, ти ще казав, що бачив, в городі були. Та ж в городі були троє.
В сраці були.
Ну, ладно. Ні, ну реально, ти мені розказував, я був в дитинстві.
Да, давай дальше.
Мала дитина і.
Дальше давай.
В городі.
Не волнуй мене.
Я не волную тебе, ти мені розказував історії, був малий. Що динозаври, блін, біля горіха.
На.
В городі були.
В сраці були.
Може, це мені снилося, я вже не пам'ятаю точно, но точно пам'ятаю, що динозаври були.
Так, давай. Давай.